У восьмій загальноосвітній школі Рівного на лінійці людно. Всі з нетерпінням чекають, коли ж пролунає останній цього навчального року шкільний дзвінок. Для одинадцятикласників це мить прощання зі школою, а от для педагогів – можливість підсумувати проведену за рік роботу.
Семеро моїх вихованців зайняли призові місця на міських олімпіадах з фізики та астрономії. Двоє з них стали переможцями на обласній олімпіаді з фізики. Двоє також здобули призові місця на захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук в секції «Теоретична фізика».
Будують плани на майбутній рік і сьогоднішні десятикласники.
Я вже вчуся приймати самостійні рішення. Хочу, щоб батьки, вчителі та інші дорослі вже вважали нас самодостатніми людьми, особистостями. І я вважаю, ми їх не підведемо в майбутньому.
Свої поради молодшим школярам мають і сьогоднішні випускники. Так, учні 11 класу школи ліцею номер 19 переконані, завершення шкільного навчання – це лише початок.
Хочу побажати всім, хто йде в 11 клас, залишатися спокійним та не нервувати, адже невеличка краплинка тих екзаменів, які вас чекають, це лише підготовка до майбутніх ваших випробувань. Потрібно залишатися завжди сильним.
А поки одинадцятикласники святкують, танцюють прощальний шкільний вальс та відпускають у небо повітряні кульки бажань, класні керівники дають свої останні настанови.
Перед ними відкривається широка дорога в майбуття. Хай вони відпочинуть і візьмуть з собою в цю дорогу чотири почутті: віру, надію, любов і вдячність. Щоб вони з вірою дивилися вгору, з надією вперед, з любов'ю по сторонах і з вдячністю назад.